Шість років повстанської боротьби за самостійну Україну, сорок два успішні бої, тридцять два роки ув'язнення у радянських таборах, реабілітація та звання Героя України. Таким було життя Мирослава Симчича, сотенного Української повстанської армії на псевдо Кривоніс. Повстанець у своїх інтерв'ю неодноразово говорив про загрозу з боку російської держави, жорстоку та імперіалістичну сутність тамтешнього режиму. Однак був впевнений, рано чи пізно українці здобудуть остаточну перемогу над агресорами.
Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься. Будучи з ними, розумієте, той тридцять з лишнім літ в концтаборах, вивчив їхню психологію. Це люди, які не признають, немає, немає, зрозумієте, ні совісті, ні честі.
Повстанець народився у селі Вижній Березів. У тисяча дев'ятсот сорок першому році доєднався до лав юнацької сітки ОУН. Восени сорок третього року Мирослава направили до першого куреня Української народної самооборони до Космача, де хлопець служив кулеметником. Під керівництвом Кривоноса у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році під Космачем повстанці розгромили каральну дивізію ен ка ве ес на чолі з генерал-майором Миколою Дергачовим. Бій тривав три дні. За словами історика Ярослава Коротчука, ця битва була однією із найяскравіших перемог Української повстанської армії.
Практично з мінімальними втратами, тобто там пораненими повстанцями, все ж таки було завдано величезної колосальної шкоди ворожим військам, ен ка ве дистам. І сьогодні ми можемо сказати, що доволі часто той досвід, який використовував Мирослав Симчич і його побратими, а використовують теперішні наші захисники, ведучи боротьбу з окупантами на півдні, сході нашої країни, цю партизанську тактику.
Арештували Кривоноса у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тоді радянська влада таврувала його прізвиськами «преступник» і «бандит». Повстанець відбув тридцять два з половиною роки каторги і таборів. Попри це, Симчич не зламався, не втратив наснагу, сильний дух і бажання працювати на благо України, каже історик Ярослав Коротчук.
Доволі часто багато людей, на жаль, не витримувало в'язничних умов, і, умовно ми би назвали їх, ламалися, так? А тут ми бачимо, ні, навпаки, це, кажу, це життєва енергія, бажання творити далі, це практично до останнього часу, допоки пан Мирослав міг зустрічатися, він намагався бути активним, він зустрічався з молоддю.
З дві тисячі чотирнадцятого року Мирослав Симчич часто спілкувався з українськими захисниками, розповідав, що захоплюється ними і, якби мав здоров'я, теж пішов би воювати.
Я, як дивлюся на це, на це сьогодні, на цих сьогоднішніх учасників цієї війни, то я, я вам скажу, що я у захопленні від цих хлопців. Це хлопці, розумієте, вони, я вам сказав, що ми були вже привикли, втягнуті, а ці вийшли, розумієте, з-під теплої, розумієте, перини, з-під теплої перини та зразу у поле, у окіп, у окіп, розумієте, під сніг, під дощ.
У листопаді дві тисячі сімнадцятого року Косівський районний суд визнав Мирослава Симчича таким, що підлягає реабілітації на підставі закону України про реабілітацію жертв політичних репресій. Повстанець є почесним громадянином Коломиї, Космача та Львова. чотирнадцятого жовтня минулого року президент Володимир Зеленський присвоїв Кривоносу звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». тринадцять днів тому Мирославу Симчичу виповнилося сто років. З цієї нагоди легендарний військовик передав президенту Зеленському сторічну шаблю і книги з історії УПА зі своїм підписом.
Але ви, молоді, будете дивитися, як ваше, на ваших очах ще так само розсиплеся совєт, ця путінська імперія, як поперед, як попередня.
Василь Скрипка, Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.